Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро знак Зодіака Скорпіон на місяць вересень 2025 рік. Розпочинаємо, друзі, як завжди, наші з вами головні питання. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту дістанемо на ваше запитання, котре для вас дуже важливе на місяць вересень. Загадуйте бажання, а я дістану одну карту. Сьогодні нам допомагають Таро вітражне. Також візьмемо по одній карті на всі наші питання. А також колода Мадам Ленорман. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на вересень. Запрошую подивитися для того, щоб ви могли порівняти та обрати для себе важливе, що до вас стосується. А ми розпочинаємо загальний фон місяця. Вересень для скорпіонів. Оновлення. Старший аркан Блазень, сімка пентаклів, а також карта сови. Старший аркан оновлення показує блазень, показує оновлення. Можливо, ви щось завершили і саме зараз будете розпочинати щось зовсім нове. Сімірка пентаклів показує очікування результату. Якщо ви, наприклад, багато, багато що зробили в деякий час, і саме зараз результат може бути різний. Наприклад, дуже успішний або просто успішний. І так само я маю на увазі фінанси. Ось ці сови показують, не забувайте спілкуватися з людьми, з вашими друзями, колегами, брати важливі поради, якщо люди вам можуть їх дати.
Прямуємо далі. Робота. Двоєчка мечів, король кубків, а також карта сад. Іноді по роботі можуть виникати суперечки. Це нормальне явище, коли людина працює. Вона вдосконалює свої якісь робочі моменти і того ж самого потребує від, наприклад, підлеглих або своїх колег, для того, щоб обща справа загальна була правильно виконана. Король кубків – це може бути чоловік скорпіон або рак, або риби водної стихії. Якщо ви жінка, то вам буде допомагати саме такий чоловік стосовно роботи. Ще також це може бути ваш коханий чоловік. Тому що, якщо ви жінка, то ви також дама кубків. Карта сад показує багато спілкування стосовно робочих моментів, можливо, і не тільки, але ми зараз розглядаємо роботу. Спілкування ось ці сови і ось ця карта сад. Це також спілкування. Прямуємо далі гроші. Шістка кубків, а також троєчка жезлів, а також риби. Гроші та риби. Це одне і те ж саме. Зверніть увагу, друзі, шостка кубків, вона може повертати вас в минуле. І троєчка жезлів – це хтось ще, хто може претендувати на ваші гроші. Що я маю на увазі? Наприклад, тройка жезлів, ви працюєте з бригадою, і ви виконали завдання і отримали гроші. І залежить від того, скільки у вас людей в бригаді, так будуть розподілятися гроші. Від цієї кількості можуть залежати гроші ваші. Шістка кубків показує, що, можливо, ви будете допомагати комусь з минулого. Мається на увазі, наприклад, стареньким родичам або тим, хто для вас дорогий. А карта риби показує безпосередньо гроші, котрі до вас прийдуть. Якщо ви бачите, тут три варіанти грошей: більше, менше і ще менше. Можливо, у вас декілька робот, місць роботи, і ви будете ось так заробляти. Особисті питання.
Принцеса кубків, туз жезлів, а також дерево. Принцеса кубків – це добра новина, котра може стосуватися як кохання, так і якихось питань, котрі стосуються кохання. Наприклад, або вагітності, або якихось позитивних питань стосовно в родині, спілкування налагодиться, наприклад, спілкування з дітьми, це особисті питання, тут не тільки кохання. Туз жезлів показує, що ви будете вдало виконувати свої обов'язки, наприклад, все, що стосується особистих питань, або все, що у вас заплановано, догляд за собою, або спілкування з коханою людиною, або так, як ви в родині поводитесь, або ви мама, або ви тато. І ось це дерево показує стабільний розвиток ваших особистих стосунків, які б вони не були. Або, наприклад, ви одні там будете зустрічатися або спілкуватися з кимось, або якщо у вас є родина, то ви будете впевнено рухатися вперед і укріплювати свої стосунки. Застереження. Троєчка пентаклів, карта суд, а також розвилка. Зверніть увагу, друзі, стосовно трійки пентаклів, це карта, котра показує майстерність. Але тут карта застереження, і вона показує правильно розподіляйте гроші. Не претендуйте ні на чиї якісь дивіденди, якщо ви їх не заслуговуєте. Тому що тут старший аркан юстиція, карта суд, а також розвилка. Звісно, ви розумієте, що деякі неправомірні дії приведуть вас не до збагачення, а навпаки. Це, звісно, вибіркові випадки, але чомусь карти так вам показали. Порада. Вісімка пентаклів, десятка пентаклів, а також карта змія. Зверніть увагу, вісімка пентаклів, багато роботи. Не бійтеся працювати, можливо, саме зараз зірки стоять в такому положенні, що ви маєте користатися гарним становищем зірок. Десятка пентаклів – це карта родини, це карта доброго заробітку, тут 8, тут 10. І ось ця карта змія, вона може показати хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. А може показати вона здоров'я, котре не таке стабільне, як вам хотілося б.
Намагайтесь не тільки працювати, а ще й трохи відпочивати. Звісно, без зеленого змія. Просто укріплювати своє здоров'я. І ще, друзі, у нас залишається одна карта або три карти, відповідь на ваше питання стосовно місяця вересень для скорпіончиків. Король жезлів, двоєчка кубків, а також плітка та віник. Ось ці три карти показують порозуміння між двома закоханими. Можливо, хтось буде втручатися третій, втручатися ось в цю пару. І його треба гнати ось цією мітлою, віником. А можливо, ця людина просто вносить сварки або якийсь розлад в ваші гармонійні стосунки. Саме тому його треба гнати подалі. А якщо дивитися загально, то відповідь ні. Тому що тут дві малі карти і одна більш потужна. Не можна сказати однозначно, що на ваше запитання відповідь так, то тільки ні. Якщо ви маєте іншу думку, пишіть в коментарях. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Досить таки гостренький, такий, як є самі скорпіони, котрі полюбляють багато працювати, полюбляють якісь такі важкі види праці. І, звісно, вони намагаються добре заробляти для того, щоб підтримувати свою родину, а також свої почуття. І бажаю вам гарного вересня. Запрошую на мій канал, запрошую підписуватися нових глядачів. До зустрічі зовсім скоро в моїх нових розкладах.